Одна з чудових особливостей платформи ар п'ятнадцять – її компактність. І одна компанія підняла компактність на абсолютно новий рівень, що цілком може змінити ваш погляд на платформу R. Це компанія Foldar. Вона належить і управляється Корбі Холлом, який не новачок у розробці зброї. І цікавим фактом є те, що він доклав руку до створення Daniel Defense ді ді п'ять у дві тисячі одинадцятому році. І сьогодні ми поговоримо про компактну ар п'ятнадцять, яка легко розміщується у такому чудовому рюкзаку для щоденного носіння. Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. Отже, ар п'ятнадцять від Foldar. Це карабін, який має унікальний складний механізм, який дозволяє зробити карабін ще компактнішим. І все, що потрібно вам зробити, щоб привести його до боєготовності, це відкинути ствол, зафіксувати його та дослати патрон в патронник. Все. Це і є основною особливістю, яка відрізняє цей карабін від багатьох інших ар п'ятнадцять. Але також в нього є ще декілька цікавих фішок, тож розглянемо цей карабін детальніше. Система складання карабіну. За допомогою спеціального механізму ми відкидаємо ствол. До речі, ствол у нас в складеному стані кріпиться за допомогою ось такого рішення. І кріпиться доволі надійно. Отже, за допомогою механізму входимо в щеплення з такою штукою та фіксуємо. І все. Просто і банально. Також тут є система швидкої заміни ствола, що дозволяє користувачеві змінювати калібри і довжину стволів швидше і надійніше, ніж будь-яка інша система зброї на ринку, відповідно до задач, які ставить власник перед собою. Для цього треба відкрутити ці болти, щоб зняти цівку, викрутити газовий блок і Д Г К І наостанок відкрутити ці болти, що фіксують ствол, і все, ствол легко витягується. Ствол тут у нас довжиною шістнадцять дюймів і зроблений з легованої сталі сорок один п'ятдесят та має меланітове покриття. До речі, твіст сьомий. На кінці ствола стандартний полум'ягасник з арочною різьбою для встановлення Пе Бе Ес. За заявою виробника, стволи після заміни надійно функціонують та працюють. Також з фішок це регульований газовий блок з діаметром нуль сімдесят п'ять дюйма, а також затворна група. Особливістю даної затворної групи є система регулювання газу, що дозволяє швидко перемикатися як на стрільбу з глушником, так і без нього. Затвор оброблений чорним полірованим нітридним покриттям. Все інше, в принципі, стандартне для системи ар п'ятнадцять. Аппер та ловер запатентовані компанією Foldar та виготовлені з алюмінію сімдесят сімдесят п'ять Т шість. Стандартне розташування запобіжника, кнопки скидання магазину та кнопки скидання затворної затримки. Пістолет рукоятка від Magpul та приклад Magpul ес те ер. О ес ем тут від Geissele, до речі, Milspec одностержевий нерегульований. Ну і стандартно на карабін встановлено алюмінієву цівку довжиною п'ятнадцять дюймів, з планкою Пікатінні всю довжину та кріпленнями M-LOK. В принципі, це начебто все, що я хотів розповісти про цей карабін та його особливості. Тому наостанок ще трохи стрільби та один маленький лайфхак. Зараз спробуємо під таймер зробити перший постріл. Час вісім вісімдесят один. Але я впевнений, що якщо трошки ще потренуватися, то в принципі можна робити це набагато швидше. А тепер щодо лайфхаку. А, я дуже раджу використовувати магазин на двадцять набоїв. Чому саме двадцять набоїв? Тому що саме з цим магазином карабін у штатний свій рюкзак становиться ідеально. Нічого не стерчить, нічого нічому не заважає. Це по-перше. І по-друге, мені подобається той факт, що коли у вас карабін у складеному стані, можна відвести затворну раму назад, зафіксувати її, і потім можна тримати з повним магазином. І коли ви його розкладаєте, фіксуєте, докладаєте потім патронник і все, у вас карабін готовий до роботи. Якщо ви шукаєте повноцінний, але компактний карабін, який можна легко сховати в рюкзаку, чи під сидінням авто, чи в дверцятах, то вам варто звернути увагу на карабін від компанії Foldar. Так, він коштує недешево, але це ціна за компактність. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!